Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас з вами третя зустріч, і сьогодні ми поговоримо з вами про воскресіння мертвих. В символі віри, який є і у православних, і у католиків, і який ми промовляємо щонеділі на Службі Божій, ми говоримо «Очікую воскресіння мертвих». А що ж це таке і як це розуміти? По-перше, ми, християни, віримо у Воскресіння Христове та у воскресіння всіх людей. Що таке смерть для християнина? Смерть – це момент, коли душа розлучається з тілом. Людське тіло ми вкладаємо в гріб і придаємо землі. Ранні учителі церкви говорили про те, що християни вкладають тіла своїх близьких померлих в землю, так само, як господар засіває зерном землю. І зерно чекає на весну, коли настане тепло, і тоді це зерно проросте. Так красиво, поетично. Як християнин ставиться до померлих? По-перше, з повагою. І катехізис католицької церкви, думаю, що і православні так само, говорять, що з сіми діл милосердя для тіла є якраз поховання померлого. Наступної неділі після Воскресіння Христового, після Пасхи, вірні йдуть на могили своїх близьких і рідних, прибирають, прикрашають їх, а головне – моляться за них. І тут ми маємо чітко розуміти, що могила – це не є язичницька така тризна, на якій ми їмо, п'ємо, ем, вливаємо, не знаю, горілку на цю могилу та якісь інші дива, які ми робимо. Ні, це все не є християнським і воно не допомагає душам наших померлих. Їм потрібна молитва. Тому не потрібно ставити пасочки, яйця на могилки. І церква заохочує, як католицька, так і православна церква, заохочує приходити, прибирати могили, да, прикрашати, десь пофарбувати і помолитися за них. Не потрібно їсти. Це не є християнська традиція. І взагалі нічого спільного з християнською теологією немає.
Ем, які будуть у нас тіла після Воскресіння? Ми воскреснемо у наших власних тілах, але вони будуть дещо відрізнятися від тіл, які ми маємо сьогодні, так як нам показав сам Ісус Христос. Тіло Спасителя після Воскресіння мало рани, знака його тортур, але це тіло було також іншим, бо воно долало замкнені двері, стіни. І ми віримо, що наші тіла так само будуть преображені. Коли ж воскреснуть мертві? Ми віримо в те, що ми воскреснемо в останній день, коли Ісус Христос вдруге прийде судити живих і мертвих. І ще раз хочу наголосити на тому, що воскреснуть всі, але хтось воскресне на вічне життя, а хтось на суд Божий. І закінчити я хочу фразою Ісуса Христа, яка, яке записано в Євангелії від Йоанна. Це глава шоста, п'ятдесят перший, п'ятдесят другий стих, якщо я не помиляюся. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дав вам я, то є тіло моє, яке я за життя світу дам. Завтра неділя, і я хочу всіх е, заохотити прийняти участь у службі Божій, щоб після таїнства сповіді ми причастилися тіла Господнього, щоби мати життя вічне. Тому, будь ласка, не забувайте, що неділя – це є день Господній, в який ми можемо прийти до Господа, подякувати Йому за цей тиждень, який прожили, подякувати за дар нашого життя, помолитися за своїх рідних і за померлих особливо. І головне – це саме прийняти участь в Євхаристії і прийняти участь в цьому причасті тіла Божого. Слава Ісусу Христу!